Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас новий пляцок під назвою "Малахіт". Вологі м'які коржі в поєднанні з вершково-ананасовим кремом та лаймовим курдом. Торт справді дуже смачний і неприторно солодкий. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. Почнемо з приготування ванільного бісквіту на кип'ятку. До двохсот шістдесяти грамів просіяного борошна додаємо одну чайну ложку розпушувача. Перемішуємо. В глибоку миску всипаємо триста грамів цукру. До нього додаємо шість курячих яєць та дрібку солі. Для аромату додаємо одну чайну ложку ванільного цукру або ж одну столову ложку ванільного екстракту, як у мене. Починаємо збивати міксером на максимально високій швидкості до утворення білої пухкої маси. Яйця збиті достатньо, коли слід від міксера не встигає зникнути за три секунди. У мене процес збивання зайняв приблизно сім хвилин. До збитих яєць тонкою цівкою вводимо попередньо перемішані між собою чотири столових ложки олії та чотири столових ложки окропу. При цьому продовжуємо збивати міксером без зупину. В результаті маса стане ще більш повітряною. Далі вводимо третину від попередньо просіяного борошна, змішаного з розпушувачем. Перемішуємо силіконовою лопаткою, легкими рухами знизу вверх, щоб маса не осіла. Робимо це до повного об'єднання борошна з яйцями. Далі додаємо другу третину борошна і продовжуємо вимішувати таким же чином. До речі, не забувайте підписуватись на мій канал, натискати дзвіночок та ставити вподобайки. Нові відео виходять щосуботи. І нарешті додаємо останню третину борошна і продовжуємо вимішувати силіконовою лопаткою, як два попередніх рази. Якщо ви все зробили правильно, то в результаті у вас повинна вийти ось така маса, як на відео. Дуже-дуже повітряна і однорідна. Деко розміром сорок два на двадцять три сантиметри або ж круглу форму діаметром двадцять чотири сантиметри вистеляємо пергаментним папером. Викладаємо бісквітне тісто і дуже обережно, щоб маса не осіла, розподіляємо рівномірним шаром за допомогою силіконової лопатки. Додатково я стукаю формою по столі три-чотири рази.
Відправляємо бісквіт у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на сорок-п'ятдесят хвилин. Перших півгодини духовку відкривати заборонено. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Вона повинна бути чистою після проколювання бісквіту. Знімаємо пергаментний папір з бісквіту і залишаємо охолоджуватись на решітці. Тим часом беремося до приготування лаймового курду. В сотейник всипаємо двісті грамів цукру та додаємо до нього цедру двох лаймів. Знімаємо лише зелену частину, без білої, адже вона може гірчити. Наче перетираємо цедру із цукром. Робимо це для утворення сильного аромату. До речі, у мене на каналі є рецепт медовика з лимонним курдом. Посилання на нього залишаю в описі під відео. До цукру додаємо шість жовтків. Перемішуємо вінчиком до утворення однорідної маси. Сюди ж вливаємо сто мілілітрів соку лайма та п'ятдесят мілілітрів лимонного соку. Сік можна використовувати свіжовичавлений, а також бутильований. Ставимо лаймовий курд на невеликий вогонь і постійно, наголошую, постійно перемішуючи, доводимо до загустіння. Цей процес займе приблизно декілька хвилин, і загустіння курду по часу збігається з першими бульбашками від закипання. Далі за бажанням можна додати зелений барвник, як зробила це я. Це не є обов'язковим, і я признаюся, що я трошки переборщила з барвником, бо бажаний колір був лаймовий. Останнє ми додаємо сто двадцять грамів вершкового холодного масла, порізаного на невеликі шматочки. Перемішуємо вінчиком до повного розчинення масла та утворення однорідної маси. Після цього курд накриваємо харчовою плівкою в контакт і залишаємо у спокої до повного охолодження. Ось така консистенція курду повинна вийти в результаті. Наступним готуємо крем-чіз з ананасами. Все вкрай просто. У глибоку миску поміщаємо чотириста п'ятдесят грамів вершкового сиру, сюди ж всипаємо сто п'ятдесят грамів цукрової пудри та додаємо одну чайну ложку ванільного цукру або ж одну столову ложку ванільного екстракту, як у мене. Останніми вливаємо триста двадцять п'ять грамів жирних вершків, у мене тридцятитрьохвідсоткові.
І вершки, і вершковий сир повинні бути холодними. Збиваємо міксером до утворення білого пухкого крему. Спочатку це робити буде доволі важко, але з кожною секундою ставатиме легше і легше. Ось така консистенція крему повинна вийти в результаті. До крему додаємо сто п'ятдесят грамів консервованих ананасів. Попередньо ананаси я дрібненько порізала і дуже гарно віджала від сиропу. Перемішуємо до рівномірного розподілення ананасів в кремі. І нарешті можемо братися до збирання торта. Розрізаємо бісквіт на три рівних частини, як на відео. Попередньо я обрізала бортики бісквіта, щоб він був рівнішим. Цей бісквіт неймовірно смачний і ось так він виглядає у розрізі. Викладаємо першу частину бісквіта і просочуємо її ананасовим сиропом. Я роблю це за допомогою силіконового пензлика, але також можна використовувати пляшку з насадкою для спрею. Крем ділимо на дві рівних частини і кожну поміщаємо в кондитерський мішок. За допомогою нього робимо бортики ось так, як на відео, і викладаємо невелику кількість крему посередині. Розподіляємо силіконовою лопаткою, але так, щоб залишились бортики. У заглиблення, що утворилося, поміщаємо лаймовий курд. Нагадаю, що для торта я не використовувала весь приготовлений курд. Зверху курду викладаємо трошки крему і поверх нього викладаємо наступну частину бісквіта. Дещо притискаємо його руками, але без фанатизму. А далі повторюємо те, що робили із першою частиною бісквіта. Просочуємо його ананасовим сиропом, далі робимо бортики з крему і в заглиблення так само викладаємо лаймовий курд. Зверху курду знову крем, його, до речі, можна розподілити рівномірно силіконовою лопаткою. І остання частина бісквіта. Цю частину бісквіта я також попередньо просочила сиропом. Відправляємо торт настоятися у холодильник хоча б на п'ять-вісім годин. Після чого покриваємо його ананасовою глазур'ю. Для її приготування нам потрібна одна столова ложка ананасового сиропу, а також три-чотири столових ложки цукрової пудри. Тут без танців з бубном, їх просто потрібно перемішати до потрібної консистенції. Інколи цукрової пудри може піти трошки більше, інколи трошки менше. Ця глазур не є для краси, але вона дуже-дуже смачна і додає тортові ананасового аромату. Попереджу про те, що вона до кінця не засихає, але мені це проблемою не було.
Декоруємо за власним бажанням. Я використала дрібні шматочки того ж консервованого ананаса та там-сям зробила точки з лаймового курду. Власне, все, торт готовий, можемо нарізати. Нарізається пляцок прекрасно, не кришиться і не розпадається. Ось такий чудовий розріз має новий пляцок під назвою "Малахіт". Власне, і все, що хотіла вам показати. До зустрічі у наступну суботу. Дякую за перегляд та всіх благ!